Наші вітання! Пропонуємо вам творчий звіт «Україна понад усе».
Звіт-огляд підготували вихованці гуртків Державного навчального закладу Центр легкої промисловості та побутового обслуговування населення міста Житомир.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Пісня, хто її не любить, хто її не зна. Гарна пісня завжди хвилює, бентежить почуття. Розпочинаємо нашу програму з пісні, з пісні про нас, про наш край. Нехай всіх нас огорне хвиля успіху.
На цій землі я народилася, з травами зростала, ранковою росою милася, доленьку шукала. Блакитне небо, золоті поля, це найдорожча і свята земля, і де б не була, завжди повертаюсь в рідну Україну.
Це моя земля, моя Україна, ріки і поля, гори, полонини, там бринить душа, де цвіте калина, і до рідного порогу пташкою прилину.
Байдужість націю вбиває, мовчання робить нас рабами, наш героїзм перемагає на ділі, в боротьбі, а не словами.
Схилимо голови низько перед пам'яттю й подвигом славних синів України.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали, пам'ятайте полеглих на кордоні застави.
Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, та він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Мати сильного не можна, та мудрого не обдурити. Хай ми життя своє положим, та Україна буде жити.
Слава Україні!
Героям слава!
Краса світу починається з краси природи. Як прекрасно стає на душі, коли весною буяє цвітом калина та черемшина. Ніби мов до шлюбу вбирається дівчина, та диво пензлем намалювала, чаруючи пейзажі.
Море слів клекоче, та своїми хочу виспівати душу про любов свою. Ти моя відрада, золото блакитна, світку мій біленький, доленько моя.
Україна нене, тільки щастя в мене, що є ти на світі, як земля одна, мов досвітнє сонце в маминім віконці, душу зігріваєш до самого дна.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білий в квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Єдина родина, гуртуємося, браття.
В дозвіллі та праці панує завзяття.
Дарую вам пісню від щирого серця.
Хай небо ясніє та сонце сіє.
Хай в мирі квітує Україна моя. Слава Україні!
Героям слава!
Я люблю твої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна в моєму серці, єдина для щасливих і вільних людей. Тебе зігріє наші волі весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.